Вітаю! Сьогодні у нас урок практикум. Ми досліджуватимемо духовний світ давнього населення України. Сьогодні ми дізнаємось, яким був духовний світ та релігійні вірування трипільців, населення України раннього залізного віку, зокрема й давніх слов'ян. Дослідити духовний світ трипільців та встановити окремі епізоди їхніх вірувань стає можливим завдяки археологічним знахідкам, адже трипільці не знали письма і зникли задовго до його винайдення. Тож їхні міфи та усні перекази також втрачені. Проте завдяки археологічним знахідкам вдалося з'ясувати, що трипільці бачили світ поділеним на три частини, що помітно на орнаментах багатьох горщиків. Правителя неба, можливо, бога сонця, вони уявляли у вигляді бика, худоба символізувала багатство. Водночас серед чималої кількості трипільських посудин, оздоблених дрібними візерунками, теракотових фігурок чи амулетів із міді або кістки, найбільше відомі символічні жіночі статуетки – Венери. Певно, їх популярність була пов'язана з культом богині-матері, яка була покровителькою родючості, домашнього вогнища та добробуту. У цих фігурках часто знаходили зернятка пшениці, що доводить приналежність до хліборобського культу. Підземний світ зображали у вигляді змія, який, напевно, був його головним опікуном. На жаль, імена цих божеств невідомі. Трипільці, так само, як і інші стародавні народності, використовували ритуальні танці, вчиняли особливі магічні дії, шанували сили природи. Можливо, ці ритуали відбувалися у звичайних житлах і проходили також у спеціальних глиняних чи дерев'яних святилищах, які розташовували в центрі їхніх поселень. Розглянемо вірування населення України раннього залізного віку. Записи про кімерійців знайдені в кількох давньогрецьких та малоазійських текстах. Проте цих уривчастих повідомлень занадто мало, щоби визначити їхні релігійні вірування. Водночас археологічні джерела свідчать, що кімерійці вірили в потойбічне життя, вони вкладали в поховальні кургани побутові речі, зброю та прикраси. Релігія скіфів була більш відома, бо про неї чимало писав батько історії Геродот. Верховну богиню, покровительку держави і домашнього вогнища табіті Геродот на елінський манер називав Гестією. Богом неба і творцем людей був Папай, його дружина Апі була покровителькою землі. Серед інших культів відомими були поклоніння богині родючості Аргімпасі та богу війни Арею, якому приносили навіть людські жертви. Геродот писав, що у скіфів були популярні вірування про Геракла, якого вважали своїм покровителем. Можливо, у цій традиції відобразився вплив грецьких переселенців до міст колоній Північного Причорномор'я. Скіфи не зводили храмів, проте мали численні святилища та тотеми, кам'яні баби. Релігія сарматів була подібною до скіфської. Сармати поклонялися великій богині матері Астарті, яку вважали покровителькою коней. Поширеним у них був культ бога війни, символом якого був меч. Магічними силами наділяли побутові предмети. Так, наприклад, існував звичай ламати дзеркало під час поховання, оскільки його вважали вмістилищем душі. Що ж до давніх слов'ян, предків українців, поляків, чехів, словаків, сербів та деяких інших народів Центральної Європи, то вони були язичниками. Найбільш шанованими серед них були божества Дажбог, Велес, Род. Дажбог вважався покровителем тепла, сонячного світла та родючості. Род опікувався землею та усім живим взагалі. Велес був покровителем потойбічного світу, куди люди потрапляли після своєї смерті. Поступово роль знатних воїнів у суспільстві зростала, тож серед інших богів почали виокремлювати Перуна, бога грому, блискавки та військової справи. Слов'яни вірили в існування злих духів, щоби захиститися, вдавались до ритуалів та магічних дій. Окремих храмів зазвичай не мали, а для релігійних дійств та жертвоприношень використовували вершини пагорбів. Тут облаштовували спеціальні капища з ідолами, символічним зображенням божеств, вирізбленими із дерева. Роль жерців виконували волхви. Як бачимо, релігійні уявлення давніх мешканців України були політеїстичними, язичницькими. Вони були пов'язані з їх основними заняттями. Далі пропоную продовжити дослідження теми самостійно, виконуючи практичну частину нашого заняття. Успіхів! Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.